У мальовничу Ворохту другий рік поспіль прибули представники кращих спортивних сіл України. двадцять п'ять команд, двадцять п'ять населених пунктів. Як і торік, у напруженій боротьбі вони виборювали чемпіонське звання всеукраїнських сільських спортивних ігор.
Минулого року ми розпочали спартакіаду, то був початок, і саме в Ворохті. Чому саме Ворохту вибрали? По-перше, це база, яка належить Всеукраїнському фізкультурно-спортивному товариству «Колос».
Всі області задоволені нашою природою, нашим, нашим, нашою привітністю, бо ми всіх гарно приймаємо. І мені здається, от минул, вчора була висловлена така думка, що ці змагання не можуть в іншому місці проходити, лише у Ворохті.
Сумлінно підготувалися до сільських ігор мешканці Северинівки Вінницької області. Ця команда була кращою на турнірах з волейболу і перетягування канату. Срібними призерами ігор, як і торік, стали спортсмени з Великого Дальника Одеської області. Ця команда у всіх видах спортивного суперництва впевнено лідирувала, однак поразка у перетягуванні канату потягнула її на друге місце. Третю сходинку посіла сільська команда із Великих Гаїв, що на Тернопіллі. Прикарпатські спортсмени дещо здали свої минулорічні позиції. Представники села Турка Коломийського району торік були третіми на сільських іграх, а цього року навіть не потрапили в п'ятірку найсильніших.
На всеукраїнських зайняли безпосередньо сьоме місце. Проте наші футболісти зайняли друге місце цього року. Ми не розстроїмося. Я бажаю тільки учасникам всім грати і вигравати. І перемагає, звичайно, дружба.
Наступні сільські ігри відбудуться у столиці Коктебелю, в селищі Щебетівка, що на Кримському півострові. Михайло Березень, Михайло Яремчук, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.